Відсутність енергії, млявість, сухість тіла, неможливість сходити в туалет, набір ваги дуже легко набрати, дуже важко скинути, суха шкіра така прямо аж тріскається. Це може бути ознакою гіпотиреозу, дисфункції щитовидної залози, коли у нас щитовидна залоза виділяє недостатню кількість гормонів. І якщо ви здавали хоч раз ТТГ, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто слідкує за ТТГ. А ви знаєте точно, є у вас гіпотиреоз чи немає гіпотиреозу. ТТГ вище 2 – це вже ознака субклінічного гіпотиреозу. ТТГ вище 10 – це вже потрібно заміну гормонотерапію. Якщо у вас такий рівень ТТГ і почався субклінічний або маніфестний гіпотиреоз внаслідок аутоімунного тиреоїдиту, це захворювання імунітету. Але з цим всім потрібно якось справлятись. І гормон, який ми вживаємо, як замісну гормональну терапію, він не лікує щитовидну, він не лікує аутоімунітет. Ми з вами будемо зараз не про аутоімунітет, ми будемо все-таки говорити про гормони щитовидної залози, саме функції гіпотиреозу. Коли у нас гіпотиреоз, що з ними робити? Я створила марафон, який називається «Приборкай гормони», де ми будемо говорити не тільки про гормони щитовидної залози, про інсулін, тестостерон, кортизол, всі гормони і пролактин туди саме, всі гормони, які призводять до набору ваги. Він стартує з 18.08, поки в мене тут готується їжа, я вам записую це прекрасне відео. Переходьте в Highlights гормони або в Stories і займайте своє місце, поки воно є ще зі знижкою.